Так, друзі, дивіться, зламався у мене мій палець оперований. І я прийшов в амбуланс. Зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається, як тут приймає швидка медична допомога. А прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову і далі відправляють на догляд. От сюди ти чекаєш, тут ти маєш тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. От мені зараз повезло. Вечір, 9 вечора, я чекав там всього півгодини. От і зараз буду приходити на прийом. Далі все покажу. Та думаю, да. No? Okay.
Verstehen Sie mich?
Yeah, English. Ich verstehe keine Deutsch. Зараз мене тут оглянуть.
Just a moment.
Окей.
Take a seat. What happened?
Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою, всіма процесами. Тут це моя кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене, вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа різних методів дослідження тут мені тільки що переміряли все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров, різні аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройти трошечки тут якось так познімати все. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають свої черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю. Так, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю. Тут прямо оперують. Тут є отакі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі збираються, і в цьому місці отак прямо у них консиліум сіли. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. Тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати. І це будуть вирішувати декілька лікарів, реально, ну, професійних зберуться. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що він мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну, я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. А минулий раз, коли мене привезли, я чекав 2,5 години, навіть більше, поки мене відправлять в палату. Просто лежиш і чекаєш. Так, мене відвели, зробили рентген. До речі, рентген гарний, у мене тут гарна консолідація, тільки палець дійсно викинули в сторону. Мені треба ставити ендопротез сюди. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго, опять довго. Так, прийшов доктор і зараз показує мені знімок руки. Це було 2 місяці назад. Тепер зараз так, тут з'явилась консолідація, але тут просто дивіться, що сталося з пальцем. Все, мене оглянули, ось мене на ліфті підняли зверху, сказали, ми нічого не можемо зробити, їдьте додому, пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось так виглядає гарна лікарня. І просто тепер треба їхати домой і ждати зустрічі з досвідченим хірургом. Отака от швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.